І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Fly на E сто, карта Степи, режим штурм, ми в наступі. Ну що ж, до бою. Так, ну завжди я наголошую, режим штурм ми в наступі, тому що багато хто не знає, що це за режим. Він всього проходить десять хвилин. Якщо ти в захисті, то навіть якщо не знищиш всіх ворогів і буде нічия, то це буде перемога, тому що ти захистив свою базу. А якщо ти в наступі, в нападі, так, то ти повинен знешкодити всіх ворогів або захопити базу. Якщо ж ні, то ти програєш. <laughs> Так, ну це вже таке пояснення. Бо я часто потрапляю в такі бої, і гравці просто грають, як в звичайному рандомі, нічого не, там, не дефлять, так, нічого не захопити. <laughs> Ну і ми на E сто. На E сто куди поїхати? Звичайно ж, поїхати, влаштувати зарубіще саме ось на е, першій та другій лінії. Я думаю, тут ціла армадіще суперників під'їде, бо дуже багато, що це непогано. Ти бачиш, дуже броньований. Я вам скажу, е, що башта, вона ще колись навіть апнули башту, так, ще там бронювання додали в E сто. Гармати тепер дві, одна фугасниця, ну, так звана фугасниця, а інша е, <laughs> Маусган, так, ми зараз на Маусгані граємо. Така, як у Мауса вона, так, майже практично. Я точно не знаю, давайте, ви ж в мене експертні експерти, ну, по-моєму, вона ідентична, як у Маусі, так? То вже ти собі обираєш, який тобі геймплеєм цікавіше грати, і, ну, тут на що треба розраховувати? На своє броніще, так, танкувати, вже натанкував тисячу, правда, вже й непогано, ну, у нас кумулятивними снарядами, а є Фейс один в основному пробиває, так? А, Еф ес один пробив. І ББХою є чотири. Ну, ББХи там <laughs> вистачає, це точно. Тут наглюка під'їжджав. Мені здається, чудово, що вони не лізуть, випучивши очі зараз, так? Вони б нас тут знесли. У нас всього тут три танки, ну, ззаді там хіба що А М Б Т, він прикриває на імбоповерсі. <clears throat> То вони б нас знесли. Отже, вони зараз так потихеньку, вони думають, ну, вистачить часу, будемо триматися та захистимо базу. Бачимо, три один вже по бою. Вже не так чудово в них все по бою, так, і у нас вже перевага по ХП тисяча п'ятсот майже. Але наш герой, от мені не, не дуже зараз буду сваритися, що на перших хвилинах дуже багато пропустив снарядів, так, пробили.
І вже у нас ХП, так скажемо, не, не так багато, як хотілося. У вас ще багато дуже ворогів попереду. Що в нас далі по перекаці? По центру чомусь ВК стоїть. Ну, він там, напевно, контролить, щоб ЛТшка не проїхала. ТВП там стоїть. Е, далі в нас по нульовій та дев'ятій, ну вже майже пройшли, так? А, пройшли, там все чудово, і вони вже беруть оточення. Отже, наша тепер першочергова задача, першочергове завдання. План на бій наш спрацьовує, перехлопушуємо. Зараз можна і навіть понагліти, мені здається. А? Давайте, екшен влаштуємо. <laughs> А це ЕФКшний, це ЕФКшний, цей по-, спочатку по нам, е, постріляв. Ну, напевно, що, може, вибило там щось, може, світло вимкнули, так, і він АФКшний стоїть. Отже, теж користуємося цим, нахлопушуємо собі демеджу. І у нас буде все з плюсом, тому що ми ще й зараз граємо на ББшках. А, вже не на ББшках, бачу, на підкалібросах. ББшки не таке ще задоволення. Хоча в топі, де ще й в топовому топі <laughs> проти вісім. Ну, теж бувають такі, бачите, дуже, е, міцні башені, так скажемо, ві-, вісімки, що дуже важко навіть десяткою його пробити. Ну, основними снарядами. І треба вже, е, витрачати поліпшені снаряди. Так, ну що, не знітились, не знітились. Вони тут, я бачу, кучкуються, так, всі, хто залишився. І вони розуміють, що оце у них шанс, якщо зараз наші братіші на них випучать очі, то вони їх будуть перехлопушувати. Отже, треба трішки обережніше, але треба і ще й треш-, трішки поспішати, бо п'ять хвилин до завершення бою залишається. Чекаємо, поки наші братіші там по колу проїдуть по Джей такій лінії, і вже в нас буде все чудово. Під'їхав ще до нас тяж, ТВП чомусь досі стоїть у нас, це ще ВТУ, е, стоїть, е, біля нашого респу. Якби він поїхав по центр, то, по центру, то він би там ЛТшку вихлопушив. А тут ми можемо понагліти і четвертому дати. Ах, ну кританув. Але і в нас кританули, БК вибили, де ще й ХП дуже багато втратив. Ну і плюс, е, танканув, так? <laughs> Вже дві тисячі вісімсот п'ятдесят натанкував. Тут у нас проблема, бачимо, з цим. Підставився туди. Ах, і тут не пробив, ну за що ж це таке? Ну як повинно ж було пробивати, правда? Трішки поспішив. Нічого. До побачення. Перезарядка швидше. Чи да, три вороги знищено, дві тисячі шістсот настріляно. Поїхали далі. І танкуємо, і танкуємо. Я думаю, десь, ну, п'ять тисяч, напевно, натанкую. Вже дивіться. три триста вже. Чекали ми, чекали, поки пройдуть там наші братіші, вони ніяк не проходять. Вже чотири хвилини з завершення бою зав-, залишається. ТВП ніяк не слухається, не хоче дослухатися до гравця U A, щоб поїхати вперед по, е, по самій оцій дорозі центральній на степах, так? У нас критований двигун. Нас критують в цьому бою, ну, ну, ну там всі в них, е, снайпера прокачані, чи що. Всі, кожен постріл на скрит, я помітив, так, по цьому бою. Ну, зараз у нас вже ремкомплект, е, Відновиться. Чудово, в цей момент знешкоджуємо четверту, вже достойніший боєць. У мене лише які є сумніви та е, не дуже чудові перечуття, що у нас вже ну, чотири хвилини до завершення, так, три з половиною хвилини до завершення бою залишається. І вони шкіряться, вони зашкірились, вони це розуміють. Це вперед поїхати в нас Х П немає, от в чому проблема. І тут танкуємо. <laughs> А я скільки казав, п'ять хочу, щоб не танкував. п'ять натанкував, п'ять настріляв і шість ворогів знешкодив. Блиндаун намагається пострілюватися. Дуже непростий видався бій, бачите. Я завжди, ну така тенденція вже, як зазвичай, як тільки я кажу, що броніщенське броніще, його просто в хламіще всі прошивають. Дивіться, воно там, бачимо, пошкряпано десь. І через цей фальшборд пробили, я так розумію. І в основному били в лоб башти. А лоб башти дуже броньований. Ну ось показують уже Т В П, поїдь, вихлопуши вже ЛТшку. Там і базік не може проїхати в центр. Що наш герой поїде? Ні, наш герой, напевне, вирішив такий маневр зробити, маневронути, так, щоб вже відсвітитися повністю. Тисне подвірно, треба тиснути дві хвилини до завершення бою. Тримаємо кулаки за нашого героя. Не хочеться такий бій програвати. О, чудово. Бачите, ну це німецька точність, влучність, правда? Чудово, залишається чотири суперники. ЛТшка зовсім там тікає. ЛТшку треба наздогнати, бо це буде капець. О, тут був постріл просто, от навздогін. <laughs> П'ять ворогів знищено. Так, так, п'ять тисяч настріляно, щоб було. Це я хотів, п'ять тисяч натанковано і шість ворогів знешкоджено. Вгадаю чи не вгадаю? Ну я ж експерт, не експерт вже по цьому, так? По вгадуванню. Передчуття, по передчуттям. А-на-на-на-на-на. Зараз же ж виїдеш. Не втримаєшся ти там, виїдеш по-любому. Я так розумію, Т С п'ятдесят чотири в них. Вах, тут Скорпіон виїхав. Вогонь і Скорпіона зразу ж прихлопушити. Хвилина тридцять до завершення бою. Як завжди, епічний епік кінці бою. Шість ворогів вже знищено. Ще трішки залишається танканути і трішки настріляти. І у нас виконано завдання на цей бій. Чудовий постріл. Це фугасом було, так? На шістсот з копійками. Ну, хвилина. А я б на місці Скорпіона просто б тікав би зараз. От просто тікав би, бачите? <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.